Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз шістнадцять годин двадцять хвилин, друге березня дві тисячі двадцять третього року, і ми бачимо годування собачок. З кожної з мисочки кожна собачка собі під'їдає. Ось їх будочки. І отак живуть лісові собачки. Завдяки Тані Ірі вони, Іра варить, Таня привозить, і я відношу їжу для того, щоб нагодувати цих прекрасних лісових собачок, які тут несуть свою вахту, зберігають Сергієву пустинь і паломницьке коло для того, щоб люди змогли зайти, подивитись і щоб не було все розграбовано. Всім бажаю весни, сонечка, радісного спостерігання природи і миру у ваших родинах. З вами був Сергій Голосіївський, тринадцятий коридор тропи Серафима Саровського, паломницьке коло, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Бережіть своїх домашніх питомців.